Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу. Джек Річчі. Міс п'ятдесят штатів. З-під дверей мого номера стирчав краєчок листа кольору лаванди. Я підняв його, розкрив і побачив всередині аркуш паперу з машинописним текстом. Ось що я там прочитав. Шановний пане Уокер, якщо завтра у фінальному турі мене не оберуть міс п'ятдесят штатів, я вас вб'ю. Присягаюся у цьому і даю слово. Я не жартую. Життя моє скінчиться, то чому б мені не прикінчити і вас? Може, це мені навіть сподобається. Я негайно показав записку Стаббінсу та МакГі. МакГі почухав підборіддя. Доволі цікаво, сказав він. Я зміряв його холодним поглядом. Це надто м'яко сказано. Мені погрожують вбивством. Цікаво, що на папірці немає підпису. Як ви здогадаєтеся, за котру із дівчат голосувати? Я переглянув записку іще раз. Хм, дійсно, я спершу й не помітив. Тоді, тоді якого біса мені взагалі надіслали цю писанину? Може, вона просто забула підписатися, припустив МакГі. Стаббінс, МакГі і я судимо конкурс краси Міс п'ятдесят штатів. Але оскільки головним арбітром був я, а МакГі зі Стаббінсом напевне підтримали будь-яке моє рішення, то претендентки на цей жаданий титул природньо намагалися чинити тиск саме на мене. Ви маєте бажання з'ясувати, хто це написав? Запитав мене Стаббінс. Звичайно, але ж у нас цілих десять фіналісток. Стаббінс швидко рушив до столу і почав гортати особисті справи дівчат. Судячи із його вигляду, він знав, що шукає. Нарешті він відклав вбік три папки. Ну, ось, сказав він. Що, ну ось? Запитав я, зазираючи йому через плече.
Як ви встигли помітити, записку надруковано на машинці. Текст гарно розташований і у ньому немає жодної помилки. Іншими словами, працював не новачок. Стаббінс кивнув на три відкладені папки. Серед усіх наших фіналісток із друкарською машинкою знайомі тільки ці троє. А саме міс Вісконсин, міс Нью-Йорк і міс Південна Кароліна. Я насупився. Все одно я не можу зрозуміти, чому немає підпису. Невже вона і дійсно забула? Макгі посміхнувся. А раптом вона хотіла спершу подивитися, як ви будете реагувати на загрозу, нехай і анонімно. Якщо побачить, що ви перелякалися, то спробує розвинути успіх і вже тоді назве себе. В такому разі на неї чекає велике розчарування, оскільки я не налякався ані на краплю, відповів твердо я. О, так, звісно, погодився Макгі. Але якби ви зробили вигляд, ніби злякалися, то... Я зрозумів, до чого він хилить. Ну що ж, сказав я. Гаразд, покличте сюди цих трьох дівчат. Мої помічники швидко виконали доручення і привели дівчат разом із їх наставницями. Залишивши останніх нудитися у коридорі, я запросив дівчат у номер і показав їм зловісну записку. Гретхен, міс Вісконсин, із милою посмішкою повернула її мені і запитала: «А чому там немає підпису?» «Не знаю», – повільно відповів я. «Можливо, автор забув поставити власне ім'я». Я окинув поглядом усіх трьох. Відповіддю на цей погляд було їх невинне мовчання. Олівія, міс Нью-Йорк, теж виявилася великою майстриною милих усмішок. «А чому ви подумали про нас трьох? Адже всіх фіналісток десять?» «А тому, що тільки ви троє вмієте друкувати на машинці», бадьоро повідомив їм з-за мого плеча Стаббінс. Злегка тремтячими руками я склав аркуш і запхав його у кишеню.
Тут варто зазначити, наскільки складно імітувати тремтячість рук. Не розумію, сказав я, намагаючись, аби голос мій лунав перелякано. Для чого комусь вбивати мене через якийсь там конкурс краси? Хіба, хіба я не був доброзичливим до всіх вас, міс? О, звісно, ви були, містере Уокер, поспіхом запевнила мене Меліса, міс Південна Кароліна. Ви, ви такий милий, такий гарний, вихований, славний. Я кивнув. Так, судити конкурс краси – це ще та робота, але я, я намагаюся завжди бути справедливим і неупередженим. Пригадавши, що маю вдавати переляк, я вийняв хустинку і промокнув чоло. Мені хочеться, аби та із вас, яка написала цю записку, іще раз все гарненько обдумала. Адже ж не збираєтеся ви і дійсно мене вбити. Макгі, який стояв за спиною дівчат, підняв зі столу товсту книгу і питально глянув на мене. Я у відповідь ледь помітно, майже одними очима кивнув. Макгі впустив книгу, і вона із оглушливим ляскотом впала на підлогу. Я підскочив в кріслі і почав дико озиратися на всі боки. Що це було? Хто? Хто стріляв? Прошу вибачення, містере Уокер, вибачився Макгі, підіймаючи книгу. Це я. Я ненавмисно впустив ось це. Він показав усім том. Я нервово гигикнув. Ха-ха, але звук був такий, немов хтось вистрілив із пістолета. Я знову витер обличчя хустинкою. Ось що, дівчатка, не забувайте головне. Я ваш друг. Я тут для того, аби надати вам будь-яку допомогу. І якщо, якщо вас щось турбує, я охоче, та не просто охоче, я із величезною радістю зроблю все, що тільки можна, аби... Ну і так далі, і в тому ж дусі. Відверто кажучи, я думаю, що трішки перегравав, але не думаю, що дівчата були надто великими критиками театрального мистецтва. За декілька хвилин до дев'ятої вечора в двері мого номера постукали. Відчинивши двері, я побачив величезного здоровання, який дивився на мене поглядом одержимого. Ви, містер Уокер, один із суддів конкурсу краси? Я обережно кивнув. Цьому треба покласти край, рішуче заявив здоровань. Чому цьому? Обережно запитав я.
Я не допущу, аби титул міс п'ятдесят штатів дістався Грехен, рішуче заявив той. Перепрошую, але дозвольте поцікавитися, чому? Тому що я маю намір одружитися із нею. Я приречено зітхнув. Гаразд, містере, заходьте і сідайте. Здоровань улаштувався на стільці, який жалібно скрипнув під його вагою. Я не можу допустити, аби, аби всі витріщалися на неї. Але на неї і так вже витріщалися. Від Шейбогана до Мілуокі. Я знаю, знаю, але тепер, тепер цей конкурс транслюватимуть на всю країну. Мільйони чоловіків побачать мою Гретхен у цьому вузесенькому бікіні. Ви уявляєте собі, які думки будуть у їх головах? А! Здоровань запустив п'ятірню у свій білявий чуб і відкинув його із чола. Аби ви знали, ми з Гретхен зростали разом, ходили в один дитячий садок, в одну школу. Ми разом вивчали анатомію. О, ви були аж настільки близькі. Здоровань сердито засопів. Треба було покінчити з цим раніше, заявив він. Спершу ця вишнева королева Монтгомері, потім картопляна принцеса Сібаго, далі яблучна красуня Макінтоша. Я все гадав, що вона вгамується, але, схоже, ці перемоги тільки закрутили їй голову. Так, схоже, цей чолов'яга був у розпачі. Я вже переконався, що для мене особисто він не становить жодної загрози, тому спробував відволіктися. Та він не дав мені цього зробити, звертаючись із явним запалом. Ви хоч розумієте, містере Уокере, чим загрожує для неї виграш у цьому конкурсі? Вона стане знаменитістю. Вона заведе дружбу із різними скоробагачками, багачами і видними людьми. Змінить п'ять-шість чоловіків і все. Все. Спеклася старенька Гретхен. І адже на дієті буде сидіти безперервно. А це їй шкідливо для здоров'я. Коли вона важила чотири пуди, була весела і життєрадісна, а тепер... Ех. Скажіть, ви вже вирішили, хто стане цією вашою міс п'ятдесят штатів, га? Ну, ні, обережно відповів я. Поки що ми міркуємо. Здоровань підхопився і посунув до мене. Містере Вокере, якщо ви виберете Гретхен, я вас вб'ю, чесне слово, присягаюся. Адже мені і жити тоді не буде для чого.
Він зупинився на порозі і додав. Аби ви знали, востаннє, коли я стріляв із дробовика по тарілочках, я розтрощив дев'яносто дев'ять зі ста. Ну що ж, подумав я, все-таки один раз він промазав. Це вселяло певний оптимізм. Коли чолов'яга нарешті пішов, я вирішив, що не завадило б промочити горло, і налив собі келих. За мить у двері знову постукали. Цього разу прийшла Олівія. Я висунув голову у коридор і роззирнувся. А де ваша наставниця? Олівія пересмикнула плечима. Готельний лікар дав мені снодійних пігулок, а я... я випадково перекинула склянку із молоком і довелося принести наставниці іншу. Вона прикрила двері, і за мить я із подивом виявив, що ми із Олівією пліч-опліч сидимо на дивані. Від її чорного, немов крило ворона, волосся ішов якийсь терпкий і, здавалося, звабливий аромат. Вона трішки посміхнулася, показавши свої коралово-білі зубки. Містере Вокер, я помітила, що вам, як людині досвідченій та вченій, подобаються жінки із талантами, із чималим обдаруванням. Скажіть, яка ваша думка про мою картину? Оскільки у рамках конкурсу оцінювали не тільки зовнішність, а й усілякі таланти, Олівія спрезентувала своє полотно. Я не виключаю, що на ньому міг бути зображений залитий місячним світлом міст, але називався цей шедевр «Над прірвою». Художниця присунулася до мене ближче. О, ви були такі добрі до нас. Не знаю, як інші, але я дуже вам вдячна. Її пальчики почали повзати моєю потилицею. Я буду вдячна за будь-яку найдрібнішу послугу, яку ви можете зробити мені завтра, містере Вокере. Я буду така вдячна. Вона зазирнула в мої очі. Її вуста ставали дедалі ближчими, як зрештою і інші частини тіла. Я вчасно згадав про своїх предків пуритан і моторно підхопився із дивану. Ось що, юна пані, суворо промовив я, у вас нічого не вийде.
Декілька секунд Олівія пильно дивилася на мене, а потім знову пересмикнула плечима. Гаразд. Тоді давайте порозмовляємо на чистоту. Це я надіслала вам записку, і кожнісіньке слово у ній – свята правда. Засумнівавшись у святості цієї правди, я зробив крок до телефону. Ну що ж, тоді я викликаю поліцію. Олівія сяйливо посміхнулася. Давайте, якщо маєте бажання. Я ж тоді від усього відмовлюся. Ваше слово проти мого. Її очі зблиснули. Одним словом, якщо завтра я не стану міс п'ятдесят штатів, можете вважати себе небіжчиком. Із цими словами Олівія вискочила за двері і зникла. За чверть години, коли я трудився над другим келихом, у двері знову постукали. Прийшла Меліса. В руках у неї була якась пляшка в подарунковій обгортці. Скромний дарунок за все, що ви зробили для такої маленької, безпорадної Меліси, промовила вона. Це дуже гарний бурбон. Де ваша наставниця? Ніби папуга повторив я. Ой, спить без задніх ніг. Випила молока і відключилася. Меліса поставила пляшку на стіл. Зараз ми з вами святкувати не будемо. Я знаю правила і не хочу, аби мене звинуватили у спробі впливати на суддю. Тому давайте прибережемо цю пляшечку на завтра. А тоді, а тоді відзначимо нашу перемогу, якщо мені якимось чином вдасться стати міс п'ятдесят штатів. Вона втупилася на мене своїми зеленими очима. Знаєте, ви, ви такий вишуканий, такий освічений. Ви нагадали мені мого дядечка Девіда. Він пише вірші і друкується у Тускачі Кларіон поруч із колонкою редактора. Її пальчики почали досліджувати лацкани мого піджака, як пальці сліпого книжку зі шрифтом Брайля. Юна леді, твердо заявив я, хоча, можливо, і з деяким запізненням. Лестощами ви мене не візьмете. Я не вельми охочий ані на ніжності, ані на обіцянки їх. Моя суддівська неупередженість непохитна. Я гордовито, як мені здавалося, здійняв підборіддя. Настала недовга мовчанка. За декілька секунд обличчя Меліси змінилося, вона холодно посміхнулася і сказала зовсім іншим тоном.
Ну що ж, гадаю, я правильно вчинила, почавши із пряника. Хочете батога? Ну що ж, будь ласка. Це я надіслала записку. Ви зрозуміли, старий дурню? І у мене в родині уже були вбивці. Моя тітонька Феба застрелила капітана армії Янки, який вдерся до неї в будуар в одному спідньому. Вона зробила крок до дверей, зупинилася і спробувала надати своїй усмішці дещицю колишньої теплоти. Пляшку можете залишити собі. І подумайте гарненько, ще не все втрачено. Завтра ввечері ми, ох, як близько могли б потоваришувати. Меліса пішла, і менше ніж за десять хвилин я був змушений знову прочиняти двері. Відверто кажучи, я гадав, що побачу там Гретхен, але за порогом стояв довготелесий хлопець із розпатланою рудою шевелюрою. «Ага», – сказав я, – «мабуть, ви теж хочете мене вбити». Хлопець розгублено закліпав очима. «Не хочу я нікого вбивати. Я, я людина мирна. Ну, коли немає війни, звісно». «Ну що ж, юначе, ви мене дуже підбадьорили. Отож, чим можу бути вам корисним?» «Я був би дуже вдячний вам, сер, якби ви повернули мені мою картину». Про яку саме картину ви ведете мову? Над прірвою. О, вона належить вам? І не тільки. Я її написав. Я позичив це полотно Олівії, але тоді мені ще було не втямки, що воно, що воно цінне. Зачекайте, зачекайте. Отже, автор картини не Олівія? Ні, картину написав я, і мені щойно запропонували за неї п'ятсот доларів, а від таких пропозицій не відмовляються. Але Олівія каже, що протримає полотно у себе цілий рік, доки носитиме титул «Міс п'ятдесят штатів». Ну а потім поверне. Їй байдуже, чи стане відоме ім'я справжнього автора. Вона знає, що ви прийшли до мене? О, ні. Вона погрожувала вбити мене, якщо я так зроблю. Але зрозумійте, п'ять сотень баксів – це п'ять сотень баксів, відповів хлопець і з легким занепокоєнням додав. Але, сер, ви ж, ви ж не думаєте, що вона дійсно мене вб'є? А ви постукайте по дереву, порадив йому я. Гаразд, я подумаю, як вам допомогти.
Коли цей митець пішов, я замкнув двері і твердо вирішив їх більше не відчиняти, навіть якщо до мене завітає і сама Гретхен. Наступного дня о восьмій годині вечора Стабінс, МакГі і я сіли за суддівський стіл на круглих підмостках і відкрили фінальний тур конкурсу «Міс п'ятдесят штатів». Дивлячись на дівчат, я мимоволі думав, що Гретхен, Меліса та Олівія у всіх сенсах на голову вищі за інших. Можливо, тому що вміли друкувати на машинці? Чи просто я бачив їх частіше, ніж інших учасниць? Я зітхнув. Дві дівчини погрожували мені смертю, але котра із них підкинула записку? Олівія? Вона погрожувала мені на словах, але чи була вона автором записки? А може, просто вирішила скористатися слушною нагодою? А тут ще й ця над прірвою. Олівія не була автором картини, і це автоматично виключало її із числа претенденток на перемогу. Отож, з Олівією покінчено. Лишаються Гретхен і Меліса. Гретхен єдина, хто не приходила до мене напередодні, але тільки чому? Тому що не писала записку чи не змогла підсипати снодійного в молоко своєї наставниці? А Меліса? Чи змогла її тітонька Феба переконати співчутливих присяжних, що застрелила капітана Янків виключно в порядку самооборони? А може, її все ж таки запроторили за ґрати? Без кількох хвилин десять Стабінс, МакГі і я дійшли одностайного рішення. Я взяв до рук мікрофон і сповістив світові, який затамував подих, що новою міс п'ятдесят штатів стала Меліса, міс Південна Кароліна. Після цього оголошення, зрозуміло, стався звичайний в таких випадках вибух емоцій та галасу. Меліса розплакалася від щастя. Гретхен і Олівія негайно наслідували її приклад. Обійнявши переможницю, вони від щирого серця привітали її. Олівія заявила, що Меліса заслужила на свій тріумф. Насамкінець Олівія та Гретхен зчепилися в міцних обіймах і розплакалися, радіючи за свою більш щасливу суперницю.
Коли я повернувся до себе в номер, була майже дванадцята година ночі. Наступної миті в двері постукали. Я вилаявся, але вирішив відчинити. За дверима стояла Меліса. Мені вона здалася дещо захеканою. Я закліпав очима. Невже? Невже вчора вона дійсно хотіла відсвяткувати перемогу наодинці зі мною? Я покосився на стіл, де, як і раніше, стояла загорнута в папір пляшка, і відчув, що починаю відтавати. О, зрозуміло, пропозиція Меліси ніяк не вплинула на моє рішення, але, але тепер, коли конкурс вже завершено, я розплився у посмішці, але Меліса не дала мені сказати жодного слова. «Містере Уокер, ви були настільки уважним і тактовним», – видихнула вона. «Тільки от, я боюся, в мене немає можливості і нам не вдасться влаштувати собі маленьке свято. Розумієте, у міс п'ятдесят штатів дуже багато всіляких справ та обов'язків. Ха-ха. Хоча кому я розповідаю, ви, звичайно, це знаєте. Я можу сподіватися на ваше розуміння». І вона закліпала. Я зітхнув, прощаючись зі своєю збляклою мрією, і відповів їй: нічого страшного. Зате мені дістанеться вся пляшка. Її невинні зелені очі зазирнули у мої, довгі її вії здригнулися і... Саме через неї я й прийшла. Добре, що встигла. Знаєте, містере Уокере, на вашому місці я не стала б навіть куштувати цей бурбон, щоб, щоб живіт не заболів. Ви розумієте, про що я? Меліса пішла. Я вилив вміст дарованої пляшки в унітаз і наповнив свій келих старим, добрим, безпечним бренді. Кілька краплин бурбона, що лишилися на дні пляшки, моєму знайомому біохіміку цілком вистачило, аби провести аналіз. Ви не повірите, але у віскі не було жодних сторонніх домішок. Воістину, аби стати міс п'ятдесят штатів, мало мати гарненьку фігуру та писок. Потрібні ще й мізки. Ну от, із цим у Меліси, схоже, повний порядок.
Джек Річчі. Міс п'ятдесят штатів. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!